Сьогодні відзначають День повітряних поцілунків, і зараз ми проведемо невеличкий експеримент. А саме, яка реакція рівнян на повітряні поцілунки від незнайомої людини? Ну, наприклад, мене. Ну що ж, поїхали!
Передаю повітряний поцілунок своїй дружині. Бажаю їй всього найкращого, кохання зі мною, щастя і здоров'ячка, всього-всього-всього найкращого.
Передаю всім рівнянам повітряний поцілунок. Ура!
І сьогодні святкують День повітряних поцілунків.
Так вот, короче.
Да, дивіться, можливо, ви хочете комусь передати повітряний поцілунок.
А можна вам?
Можна мені?
Пожалуйста.
Дякую. А ви?
Теж вам.
Дякую.
Хорошого дня.
Може, хочете комусь передати повітряний поцілунок?
Вам.
Дякую.
Дітям, внукам, невісткам, чоловіку, всій своїй рідні і всім українцям. Слава Україні!
Ось такою була реакція рівнян на повітряні поцілунки від незнайомої людини. Дехто передав їх своїм коханим та близьким. Ми ж скористаємося службовим становищем і свій повітряний поцілунок передамо редактору служби новин телеканалу «Ритм» Наталії Пастуховій. Павло Невесенко, Влад Пірязів. У ритмі подій.